Спікери та спікерки з експертизою високого рівня, творча атмосфера, зарядженість на комунікацію та дружнє спілкування. Так проходила зустріч за проєктом «Стратегія гендерної рівності в Дніпрі». Організатори підкреслюють, це не традиційна конференція, а відкритий простір для обміну думок.
Це все інтерактиви і такі, що як майстер-класи. Взяв і впроваджуєш у себе в навчальному закладі.
Зустріч проходила в приміщенні Університету внутрішніх справ. Там активно впроваджують принципи гендерної рівності.
Впевнений, що проведення такого заходу роду необхідно для майбутнього нашої системи освіти і необхідно для розвитку в цілому підходу до підготовки нашого майбутнього покоління.
Було вже презентовано на національному рівні бачення Міністерства освіти і науки, запровадження основних положень цієї стратегії за участю, зокрема, першого заступника міністра і також урядового уповноваженого.
Особливою темою є отримання нової спеціальності переміщеними особами на спеціальних курсах. Фонд Марії Пінчук за дітей організував такі навчальні проєкти. Вони вже вийшли за кордони нашої області.
У зв'язку з успішністю цього проекту до нас звернулися з Львівського національного університету за допомогою і у співпраці за новими курсами.
Переселенка з Харкова Юліана – випускниця курсів фонду Марії Пінчук за дітей. Після отримання нової освіти їй запропонували роботу помічниці директора навчального закладу. Розповідає, життя кардинально змінилось.
Я поставила крапку там, і я можу йти далі. Я можу почати нове життя з новими надіями, з новими емоціями.
Присутні ознайомились з цікавими історіями та змістовними презентаціями на теми, непопулярні для широкого обговорення в суспільстві. Звернули увагу й на проблеми людей, що постраждали від насильства, і на тематичній фотовиставці.
Ми бачимо на вулиці дитину, яка миє вікна машини. Ми думаємо, який молодець, заробляє гроші. Ми не знаємо, що за цією дитиною стоїть дорослий, який не хоче працювати. Всі види насильства – це кримінальні злочини. Це не побутова якась така історія.
У проєкті «Гендерна рівність» взяли участь понад 500 учасників. Організаторами виступили Гендерний клуб «Дніпро» у співпраці з Дніпропетровським університетом внутрішніх справ, «Едкамп Україна», фондом Марії Пінчук за дітей та фондом Гайнріха Бьоля. Відеоматеріали будуть доступні у соцмережах Гендерного клубу «Дніпро». Олена Городецька, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.